Так, друзі, йду перевіряти, Дніпро безпечне чи ні. Дує вітер, треш. Ну ось на лід вийшов, вроді норм. Дивіться, тупо все стоїть, все стоїть. Ого. З першого разу не пробивається. Можна ловити судака, окуня, щуку, що завгодно. <laughs> Вон там машина стоїть. Зараз до коряг підійду поближче. Нормаль. Нормуль. О, до коряги підходжу, вона не замерша, друзі. Дивіться. Аномалія якась. Бачите, не замерзло під корягою. А так все норм. Бачите, і тут. Стрьомно трохи, друзі, але пофіг. <laughs> Дивіться. Офігенно все. Да, коло коряги, бачите, тут опасно. А тут дальше просто непробиваємий лід. А, тут, бачите, місцями ось пробивається з першого разу. Ну, так вам скажу, треба бути обережним. Так, пішов я далі.